Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр, а зі мною Ігор Миколайович Кравченко, доцент кафедри електротехніки та електроприводу Київського національного університету будівництва та архітектури. Ігор Миколайович, я не був два тижні на вашій кафедрі. Можливо, щось цікаве у вас відбувалося?
Ну, саме так, у нас на минулому тижні наш університет святкував річницю. Це дев'яносто п'ять років створення нашого університету. Ну, як бачите, наш університет один із старіших університетів технічних, так що отака подія.
На жаль, я не потрапив на святкування, але добре, що я до вас прийшов і про що сьогодні ми будемо розповідати нашим глядачам та підписникам.
Ну, сьогодні ми розглянули дуже цікавий такий е, момент, який пов'язаний із компенсацією реактивної потужності, а це косинус фі.
І зразу у мене до вас запитання. Чому досить часто на картинках зображують косинус фі як бокал з пивом?
Е, так, це дуже популярна така от картинка, якщо ви робите запит в інтернеті, а і вона розповсюджена, е, як то кажуть, вона дає можливість зрозуміти е, ну, такими простими образами, е, що собою е, є, по суті, три потужності: активна, реактивна і повна, і їх взаємозв'язок.
Ну, давайте тоді вже перемістимось до лабораторії і розберемося і покажемо все нашим глядачам.
Так. От ми вже перемістилися в лабораторію електричних машин і зараз будемо досліджувати на цьому стенді асинхронний двигун з короткозамкненим ротором і, відповідно, будемо досліджувати компенсацію реактивної потужності з допомогою конденсаторів батарей. Схема лабораторної установки. Вона складається відповідно мережі триста, двісті двадцять вольт три фази, вимірювальний комплект К п'ятдесят, який дозволяє вимірювати напругу, струм і потужність одночасно, асинхронний двигун з короткозамкненим ротором, триполюсний рубільник і батареї конденсаторів. В якості навантаження.
А я вас зараз запитаю, Ігор Миколайович, а яка ємність конденсаторної батареї цієї?
Так. Ємність цієї конденсаторної батареї знаходиться в межах дванадцяти, ну, дванадцяти з половиною мікрофарад.
Угу. Зрозуміло. Ну і е, цей прилад, про який ви казали, що ми тут будемо контролювати?
Е, значить, ми контролюємо відповідно напругу, напруга фазна, е, струм лінійний і, відповідно, він же є і фазний, і е, потужність.
Угу. Так. Активно, активно.
Потужність активна.
І ще є у нас прилад ем пе і п'ятсот сорок, який нам покаже і активну, і реактивну потужність, і навіть косінус фі.
Так.
А чим ми будемо навантажувати? Покажіть цю установку для навантаження.
Е, значить, для навантаження, значить, у нас генератор постійного струму навантажується з допомогою резисторів. Угу. Ми бачимо тут от остекловані резистори на керамічних трубочках, намотаний високоомний провідник. І це дає можливість навантажити генератор, а генератор, в свою чергу, буде гальмувати двигун. І таким чином ми будемо знімати характеристики двигуна під навантаженням.
Ну, а теп-, а тепер ще перед тим, як ми перейдемо до вимірювання, дайте відповідь на, будь ласка, таке запитання. Що таке електрична енергія? З чого вона складається і для чого взагалі ми ці всі будемо робити
Е, Да, це дуже цікавий момент. На початку ми про це казали, і дійсно, в залежності від того, що в електричних колах змінного струму є елементи активні і реактивні, тому і потужність буде споживачі, так.
споживачі?
І тому потужність буде споживатися як активна, так і реактивна. І, відповідно, це ми будемо спостерігати як реактивну потужність, яка є, по суті, та, яка...
Ну, тобто, той, те запитання, яке я вам задавав, бокал з пивом.
Да, так само. Тобто,
І що в бокалі у нас, що пиво, а що піна у нас?
якщо розглядати бокал з пивом, дійсно, то це дуже популярна картинка, яка в інтернеті, значить, якраз позиціонується із саме поняттям коефіцієнта потужності косинусом фі, то, відповідно, все, що знаходиться рідина в бокалі і піна, це повна потужність. Це те, що разом окремо рідина, тобто пиво, це активна потужність, яка є і корисною потужністю, яка виконує роботу.
Що наливають в бокал, якщо в великих об'ємах не приймати.
Ну, звісно, да. А піна – це реактивна потужність. Е, як бачимо, і в елект-, і в електричній енергії, і в електротехніці, і е, з пивом, коли вам наливають пиво, піна, як то кажуть, утворюється автоматично. А от е, реактивна потужність в електричних колах змінного струму, вона пов'язана саме і в енергетиці, вона пов'язана із е, утворенням електричних і магнітних полів. Тобто без цього ніяк е, електричні машини працювати не зможуть.
Тобто дви, дви... електродвигун без реактивної потужності працювати не буде.
Не буде, тому що це дійсно е, магнітні, електромагнітні поля.
А от трикутник косінус фі, що на ньому ми бачимо?
Ну, трикутник ми бачимо те, що е, як е, активна, так і реактивна потужності – це дві складових потужності, які е, на трикутнику прямокутному це два катета. А гіпотенуза – це повна потужність. Тобто е, Як кажуть, в, електри... в електричних колах змінного струму всі параметри е, будуть співвідноситись як сторони в прямокутному трикутнику.
Ну і косинус фі – це у нас співвідношення активної потужності,
Тому так само, да, це до активної потужності, яка корисна, е, до повної потужності, яка споживається. Тобто це показник, якщо одиницька, одиниця це дуже хороший показник, тобто вся енергія, яка споживається, вона йде для виконання роботи.
значення косинуса фі.
Якщо косинус фі нижче одиниці, то це говорить про те, що якась певна частинка – це реактивна потужність, яка споживається, але не виконує роботу.
І це ми зараз подивимось вже на нашому стенді.
Так, да.
Давайте тепер вмикайте стенд, будь ласка, і будемо дивитись.
Вмикаємо.
Які ми будемо, скажіть ще, будь ласка, режими будемо досліджувати?
Ну, дивіться, ми зараз вімкнемо асинхронний двигун і будемо досліджувати режим холостого ходу асинхронного двигуна, так само без конденсаторів і з конденсатором.
Угу. Так.
І фіксувати це будемо з допомогою приладів, тобто основні показники.
А вмика, вмикаємо ми конденсатори за допомогою рубільника оцього.
Так, так, триполюсний рубільник, який вмикає конденсатори до обмотки.
І на, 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 схемі, на схемі у нас він е, знаходиться ось тут.
Ось.
І будемо дивитись, як змінюється косинус фі. Тобто ми моделюємо роботу конденсаторної установки, які встановлені на великих підприємствах і створені для того, щоб зменшити споживання реактиву і, відповідно, і менше платити коштів за ту енергію.
Так, так, так. Так, так. І тут можна буде потім подивитися на векторні діаграми, які отримані в результаті роботи. Тобто, бачимо без конденсатора трикутничок потужності з конденсатором.
Угу. Ну, ми ж побачимо векторну діаграму на ем пе і п'ятсот сорок.
Так. Але от я б теж хотів сказати, що оцей прилад не дає можливості безпосередньо вимірювати косинус фі. Що дає можливість оцей прилад? Це дійсно дуже, ну, такий от корисний.
Сонел ем пе і п'ятсот сорок.
Так.
Добре, давайте тоді режим холостий хід, так?
Вмикаємо.
Спочатку у нас перший.
Вмикаємо двигун. Двигун запускається. Збуджуємо генератор, тобто подаємо напругу постійно на обмотку збудження генератора. Значить, відчуваємо навіть по звуку, що е, вже двигун змінив свій звук. Це говорить про те, що навантаження вже якесь є.
Давайте параметри подивимось. Без, без...
І подивимося параметри. Дивіться, от, ну, відносно холостий хід. Бачимо, напруга двісті тридцять два вольта.
Е, значить, струм, межа виміру десять ампер, вся шкала десять ампер, то у нас буде приблизно чотири і три ампера.
Так. І
Потужність сорок шість, сорок шість поділок множимо на десять. Це буде чотириста, е, ну, чотириста десять.
тепер давайте подивимось ті самі характеристики на ем пе і п'ятсот сорок. Напругу ви бачите двісті тридцять, струм теж бачите чотири ампера по всім трьом фазам е, показники. І е, нас цікавить актив-реактив.
Так, тепер ми будемо з допомогою конденсатора р один.
Повна, ні, давайте подивимось спочатку. Повна потужність у нас складає, е, ви бачите, в кіло вольт ампери.
Да, от. один і сім, один і вісім кіловата, так?
один і сім, один і вісім. Реактив.
Це буде нуль дев'яносто вісім,
Так, і актив
один і п'ять.
один і п'ять. Це без, без, без конденсатора.
Вмик... Це без конденсатора.
Тепер вмикаємо конденсатор.
Вмикаємо конденсатор.
Підключили конденсатори і дивимось, що у нас змінилося. Повна потужність
Активна залишилась незмінною.
один і п'ять.
Бачимо, реактивна зменшилась і е, повна потужність так само зменшилась.
Тобто у нас впало десь, реактив впав в два рази десь споживання.
Да, да.
Ну, активна електроенергія, вона не тільки, тобто, як ви бачите, для, а ну ще раз, ви вимкніть, ви, вимикаємо конденсатори і дивіться характеристики. дев'ятсот сімдесят чотири реактив, актив півтора і повна один і вісім. І ще раз вмикаємо. Активна у нас не змінюється, реактив в два рази і повна відповідно в два рази. Давайте подивимося ще, що у нас на векторній діаграмі. Це у нас зараз ввімкнено.
Конденсатор. Давайте я конденсатор вимикаю.
Бачите?
Бачимо кут зсуву між напругою і струмом, ну, десь градусів е, тридцять п'ять. Може, а зараз він зменшився.
І ще тепер подивимось косинус фі, його значення. Е, значення косину, от пі еф, пі еф. Англійською це P F, це косинус фі.
Фактор, да. Значить, без конденсатора дивимося.
Почекайте, дивимось. нуль, нуль вісім,
Це без конденсатора і з конденсатором.
нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тобто збільшився до одиниці. Ну, майже одиниця. Ще раз давайте подивимось.
Без конденсатора.
І з конденсатором.
Ще можемо подивитися, що е, у нас синусоїда і буде. Ось синусоїда, це без конденсатора. Вмикаємо конденсатор.
Ну, вона практично не, не змінюється. Деякі е, бачимо отакі от,
Ну, зміни є, але
це як гармоніки якісь.
так. Ну, добре. Вимикайте, Ігор Миколайович, і тоді зробимо, давайте зараз висновки. Ну, а тепер висновки. Які можна зробити висновки, Ігор Миколайович?
Ну, як ми побачили, що в, на, в масштабі одного двигуна е, компенсація реактивної потужності от такими простими засобами, як конденсатор, вони дають суттєву перевагу, суттєвий ефект.
Економію.
Якщо ми масштабуємо це в, е, ну, в розмірах всієї країни, то це буде суттєва е, економія електричної енергії і, відповідно, ну, як енергонезалежність нашої країни.
Так, я можу підтвердити як енергетик, що, наприклад, якщо ви енергетик підприємства і у вас встановлена конденсаторна установка, то ви не тільки економите кошти для вашого підприємства, і це потрібно робити, але й зміцнюєте потужність нашої країни. Ну і сподіваюся, що ви подивилися, розібралися, якщо не знали, якщо знали, просто перевірили свої знання, що таке косінус фі, що так, з чого складається електроенергія, активна, реактивна, повна. Якщо відео було корисне, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не є підписниками нашого каналу, підпишіться на наш канал. Ну і, а ми з Ігорем Миколайовичем, я думаю, далі будемо створювати відео. Це вже у нас третє чи яке це відео, тому слідкуйте за новинами на нашому каналі. Можливо, ви бажаєте щось додати, Ігор Миколайович?
Ну, можливо, будуть якісь питання, задавайте питання, ми будемо відповідно в коментарях, да, реагувати на них і готувати, можливо, нові відео.
Пишіть в коментарях.
Ну і користуючись нагодою, я запрошую до нас на навчання абітурієнтів, ну і тих, хто хоче отримати якісну освіту в галузі електротехніки. Будемо раді вас бачити у нас на кафедрі.
І також будемо бачити вас на нашому каналі.
Так.
Будьте здорові, всього найкращого, все буде Україна. До зустрічі, па-па.
Пока.